Так, ну як справи? Налаштовую мікрофони і почнемо з вами нашу тайм-менеджмент зарядку. Доброго-доброго ранку, друзі! Рада вас всіх бачити. І з вами сьогодні я, Катерина Мілютенко, на каналі студії управління часом BogushTime. Сьогодні ми будемо з вами говорити про будемо говорити про комунікацію. На жаль, або на щастя, це те, чого нам, ну, це те, таке вміння, яке напрацьовується, але насправді це те, чого нам завжди не вистачає в тому чи іншому, в тій чи іншій мірі. Що я маю на увазі? Я маю на увазі про те, що е, настає різні ситуації в нашому житті, де ми можемо неправильно комунікувати або закриватися в собі, або не знати, що сказати. І тоді просто комунікація переривається. Друзі, є дуже, є дуже класна штука, вона називається формула спілкування. Ця шту-, цю штуку придумав американський філософ, публіцист Рон Хаббард. І саме про цю штуку сьогодні з вами хочу поговорити. Отже, формула спілкування. Вона звучить так. Є один термінал, це може бути людина, це може бути навіть тварина. Є один термінал, є інший термінал, і вони між собою мають комунікувати. Як це відбувається? В термінала А, давайте так от я його поставлю, да? Термінал А є точка, причина, яка починає спілкування. Термінал Б, так от будемо його визначати, термінал Б – це є точка, наслідок, який отримує спілкування. Між ними є ось цей ось простір, і в термінала А, яке є точкою причиною, є намір донести свою думку, свою інформацію до термінала Б. І термінал Б має увагу і намір отримати цю інформацію. Отже, термінал А каже: «Привіт! Як в тебе справи?» Термінал Б говорить: «Привіт, радий тебе бачити, справи окей». І ось тільки потім закривається цикл спілкування. Побачили, яка штука? Тобто термінал А виступив як причина і передав інформацію, запитав, да, поздоровався і запитав, як справи. Термінал Б Почув і, відповідно, відповідає. Сказав: привіт, радий тебе бачити, все окей, як твої справи? В моменті, коли термінал А запитав «Привіт, як твої справи?», він був причиною. Як тільки термінал Б був причиною, і оце був перший цикл, перша частинка циклу спілкування. Як тільки термінал Б почав відповідати на питання терміналу А, ми відкрили другий цикл спілкування, і тут вже термінал Б стає точкою причини, і якби той, хто починає спілкування, а термінал А стає точкою прийомником спілкування. Тобто вони поміняли своїми ролями, і значить, що термінал Б а, дав відповідь на питання терміналу А і щось іще в нього запитав, так? Ось основна, основна а, помилка, і дивіться, а, що ще в нього запитав. І тільки тоді, після того, як а, термінал А щось сказав, термінал Б відповів, у нас з вами закрився повністю цей цикл спілкування. А це значить, що все, що відбувалось, доброго ранку, доброго-доброго, це що значить? Це значить, що ось цей цикл спілкування, коли був початок, коли був прийом інформації і був, була відповідь на ту інформацію, яку а, точка, причина, першочергова причина надала, це якраз є повний цикл спілкування, який закриває повністю всю, всю розмову і всю потребу у спілкуванні. Доброго-доброго раку, ранку. Але що найцікавіше відбувається? Зачасту у нас відбувається так. Є термінал А, так, от так от я робила. Є термінал А, який говорить «Привіт, як справи?» І є термінал Б, який почув, побачив і нічого не відповів. І що відбувається з терміналом А? Термінал А, ось цей, нагадую, він думає, боже, що сталося, зі мною не хочуть говорити, зі мною е, ну, щось взагалі не так, я щось накосячив, щось не те. І він починає очікувати спілкування, очікувати. Тобто він постійно починає думати і зациклюватись на тому, що йому не відповіли. Ось цьому терміналу А не відповіли. Термінал Б нічого навіть не думає про, про це. І відбувається так, що термінал А думає, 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 думає і постійно якби залипає на тому, що йому не відповіли. Думати про інше він не може, постійно крутиться в голові, а чого мені не відповіли? І ось тут виникає проблема. Проблема виникає в тому, що Термінал А починає, починає просто бути в циклі. В циклі думання і не може нічого більше робити. А терміналу Б, в принципі, все одно. І в цьому виникає основна наша проблема в нашому спілкуванні. Мало хто знає про те, що є ось така формула, і вона працює завжди, і в принципі, чесно кажучи, якщо дотримуватися формули, що спочатку один був причиною, іншим наслідком, а потім той, хто був наслідком, став причиною і е, надавав якусь інформацію, тобто відповідь на отриману інформацію. І насправді, коли дотримується ця формула, завжди буде е, кайф у двох боків. Тому що цикл закрився, і ніхто не ходить і не думає, боже, щось не так, щось не так, щось не так. До чого це може призвести? Ось ці розірвані цикли спілкування можуть призвести до того, що людина стає неуважною, до того, що вона стає зацикленою, до того, що вона починає багато говорити, і в неї відчуття, що її не чують. <clears throat> Дуже часто, і ми так говоримо, що людині не вистачає підтверджень, тобто вона не, вона не розуміє, що її чують, а тому постійно видає якусь інформацію назовні. Як ми можемо з цим, що ми можемо з цим зробити? Ми, якщо виступаємо терміналом А, ми маємо дійсно мати гарний намір доставити інформацію до терміналу Б для того, щоб він прийняв цю інформацію і нам відповів. Якщо ж нам не відповідають, то наша відповідальність в тому, щоб ем, підштовхнути, да, притягти ще раз термінал Б. Якщо ж ні, просто закрити цей цикл спілкування. Інакше ви побачили, та, що ти постійно задумуєшся, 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 і в результаті нічого класного з цього не виходить. Якщо ми виступаємо як термінал Б, тобто нам хтось постукався, і ми не відповідаємо довго або не знаємо, що відповісти, то ідеальний варіант – це сказати «Привіт, я почув твоє питання, наразі не маю відповідь, відповім тобі тоді-то». І дійсно відповісти для того, щоб закрити ось цей цикл спілкування. Бо ви вже побачили, наскільки люди зациклюються, да? Тобто вони не отримують закінчення і підвисають в цьому періоді. І це дуже часто буває, чесно кажу, зі мною, коли спілкуюся з якимось клієнтом і не отримую вчасно відповіді. І інколи це відбувається з, також зі мною як терміналом Б, коли я отримала повідомлення, але його не прочитала, не побачила його, наприклад, в списку повідомлень, але е, людина, яка мені написала, вона очікує, що я відповім тут і зараз. Тому основна наша е, задача – це розуміти, що ми хочемо отримати, це розуміти, який результат ми хочемо від цього спілкування, це контролювати всі свої початі цикли спілкування і отримані цикли спілкування для того, щоб гарненько їх закривати. Як в цьому може допомогти планування? Дуже просто. Коли ми розуміємо, що ми від когось щось очікуємо, ми для себе це ставимо у вигляді задачі в списку задач і потім добиваємось відповіді від терміналу Б. Або надаємо відповідь нашому терміналу А, хто в нас щось запитав. І повірте, а, насправді, і це доведено і підтверджено, навіть сама спробувала і перевірила, що насправді не важливо, що ми відповідаємо, але важливо, щоб був закритий цикл спілкування, щоб відповідь була. Тільки тоді нормальні стосунки будуть розвиватись, тільки тоді нормальне, нормальні відносини і відношення інших сторін між собою будуть розвиватись або залишатись в гарному стані. Тож, що потрібно зробити сьогодні? І ось моя рекомендація або настанова. Вважайте це і так, і так. Хто, хто як захоче, так? Що важливо на, на це, що важливо сьогодні зробити? Важливо сісти і написати весь список справ, які ви хочете сьогодні зробити. Пам'ятаючи, що двадцять відсотків часу в день ми маємо залишати на форс-мажори, а в списку задач мають бути такі типи задач: робочі, задачі з навчання і особисті задачі. Додатково сьогодні попрошу вас виписати список ваших незавершених справ або незавершених комунікацій, тому що незавершені справи – це і є незавершені комунікації. Тобто ви виписуєте всі свої незавершені справи і дивитесь, що кому ви мали відповісти, що кому ви хотіли відповісти, і рекомендую відповісти сьогодні, дати зворотній зв'язок сьогодні, або подьоргати, щоб вам відповіли сьогодні, і потім, якщо сьогодні не вийде, то поставити ту дату, в яку ви зможете дати відповідь або в яку ви отримуєте відповідь від когось. Повірте, ваш розум вивільниться від зайвого, зайвого а, на, а, напруження про те, що потрібно пам'ятати, не забути, потрібно ще щось запитати, потрібно, потрібно.
Це все напруження залишиться у вигляді чіткого списку тих комунікацій, які потрібно завершити, і насправді ви зможете це зробити набагато швидше, ніж просто коли ми ходимо і думаємо про ці комунікації. В цьому ваша фішка. А для того, щоб навчитись це робити правильно в кайф, будь ласка, я запрошую вас на наш тайм-менеджмент, на наш тайм-менеджмент тренінг. Він називається Time Quest Тактика. І саме Time Quest Тактика дасть вам можливість і дасть вам вміння і навик створювати план на день ось так, як я вам проговорила. Скласти список задач, враховуючи двадцять відсотків задач на форс-мажори. Потім ми створюємо розклад на часовій шкалі і вже ввечері ми аналізуємо, наскільки день був вдалий. Тож, друзі, для того, щоб потрапити на TimeQuest Тактика, пишіть двадцять один в коментарях, бо він триває двадцять один день. А я хочу вас іще попросити одну річ. Якщо ви розумієте, що наші тайм-менеджмент зарядки можуть бути корисні вашим друзям, вашим колегам, вашим рідним, будь ласка, перепощуйте їх, діліться ними, тому що таким чином ви допоможете нам і ви допоможете своїм рідним, бо вони отримують певні ідеї і певні, а, і певні дані, які можна використовувати в будь, використовувати, використовувати в будь-який період часу. Головне – використовувати. А я вам, друзі, кажу дякую за те, що ви були зі мною. Кажу дякую і крутого дня, тому що сьогодні середа, а середа – це маленька п'ятниця. І нехай сьогодні маленька п'ятниця дійсно порадує вас завершеними циклами, класним зворотнім зв'язком і успіхами, які ви створите самі або з допомогою вашої команди. Обіймаю всіх, гарного дня і до скорих зустрічей. Па-па!